Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм, ми минаєм. Так-то. А час — це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час — віки і вічність. А день і ніч, і звечора до рання — це тільки віхи цього проминання. Це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще бринить в повітрі. Дивися, час, великий диригент, перегортає ноти на пюпітрі.